Щось треба казати, та? Ой, не знаю. Привіт, Київ! Ой, то не Київ, та. Привіт, Львів! То не Львів. Привіт, київці! Київець чи київці? Київець. Київець? Привіт, Київець! Я радий завітати на це прекрасне весілля на двох прекрасних людей. По суті, знаєте, Галинка і Андрій – це ідеальна пара. Вони доповнюють один одного і поєднують один одного. Знаєте, я хочу подякувати в першу чергу своїм батькам, своїй сестрі, своєму сусідові. Ой, чекай, <laughs> не тим людям дякую. В першу чергу дякую вам, молодята. Дякую вам за те, що дозволили мені попрацювати на вашому весіллі, зробити його ідеальним. Я прикладу багато зусиль, щоб воно було ідеальним. І побажаю вам посправді неземного кохання, щоб ви завжди цінували один одного і завжди при кожній сварці, не дай Бог, якщо вони будуть, доходили до спільної думки. Добра вам, всього найкращого, зустрінемось. Так, коли ще зустрінемось. Все, удачки, па-па.
Wherever these miles may go, there's one thing I know. As long as you're with me, that's all I really need. The sunlight's breaking through, I know you see it too, don't you? I see it in your eyes. I see it in your eyes. Wherever we go, it's an open road. Wherever we go, it's an open road. It's an open road. You know it's your fault, I can't resist. The second I fall into your kiss. So lead me on now, so lead me on now. Our love is breaking through, I know you feel it Don't you? I see it in your eyes. I see it in your eyes. Wherever we go, it's an open road. Wherever we go, it's an open road. It's an open road. Let us
Пам'ятайте, що кожна людська душа – це є храм Духа Святого. Господь Бог привів вас сьогодні з різних доріг, але з того Божого храму вийдете ви однією дорогою, однією стежиною, однією плоттю, одним храмом Духа Святого. Вродливі ви між квітами і добрими людьми. Пройдіть своє життя щасливо, ми вам простели многі рушники, несіть і віру, і надію, палку любов, і відданість свою, і я, як священник, з вами теж радію, благословляю ще одну сім'ю.